Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ковальчук Олег Васильович народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Нові Мартиновичі. Після закінчення місцевої школи продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер сорок шість. Здобув спеціальність слюсаря-машиніста. У дві тисячі шістнадцятому році був призваний на строкову військову службу. Після її завершення вирішив пов'язати своє життя з захистом батьківщини, уклавши контракт із Збройними силами України. З початком повномасштабного вторгнення російських військ до України Олег мужньо боронив рідну землю разом із побратимами. Був кулеметником третього піхотинського взводу першої піхотинської роти військової частини А сорок дев'ять дев'яносто три. Загинув двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого мінометного та танкового обстрілу в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. У двадцятисемирічного воїна залишилася мати, дружина, донька, брат та сестра. За свою хоробрість і успішне виконання бойових завдань вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року був нагороджений відзнакою «Золотий хрест». Рішенням вісімдесят третьої сесії Пирятинської міської ради восьмого скликання присвоєно звання «Почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади» посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!